Всім привіт! Серія відео по в'язці. Уявіть собі, що ви приїхали кудись в село до своєї бабусі, тьоті, мами, байдуже до кого, до людини, яка давно в'яже, вам подобаються ці речі, і ви хочете в неї навчитися, але людина ніколи не вчилася цьому по книжках. Я в'яжу порядка тридцяти років. Був час більше в'язала, був час менше в'язала. Я ніколи не вчилася по книжках, по курсах, по журналах та по уроках. Все це я роблю чисто інтуїтивно. Тому пояснювати я буду на пальцях по-робоче-крістянськи і постараюся пояснити доступно. Термінів я не знаю, правильних назв технік я не знаю, тому якщо дівчатка будуть знати на сто відсотків, як грамотно називається те чи інша інформація, яка буде в моїх відео, будь ласка, залишайте це в коментарях, тільки якщо ви в цьому повністю впевнені. Для мене особливо це не грає ніякої ролі. Від цього я не буду в'язати ані швидше, ані акуратніше. Але сто відсотків будуть люди, які захочуть знати, як грамотно називається та чи інша петелька, той чи інший шовчик, чи та чи інша деталька. Тому ласкаво прошу. Всім привіт! Сьогоднішнє відео на тему, як я набираю рівний край. Для цього я буду використовувати спиці номер чотири кругові та нитку YarnArt Merino Deluxe п'ятдесят, тобто п'ятдесят відсотків шерсті, п'ятдесят відсотків акрилу. Кому цікаво, метраж ниточки двісті вісімдесят на сто грам. Е, знову ж таки, кому цікаво, колір три нуль чотири два. Рівний край розпочинаю я набирати з того, що е, вирішую, яку кількість петель мені потрібно. Для зразка ми візьмемо невеличкий хвостик. І так, звичайне положення ниточки, коротша сторона, та, що йде в набір до нас, довша від мотка, це наша буде робоча нитка. Беремо спиці вдвоє Одна до одної. Я це роблю зверху, просто перекручую навколо осі, і це в нас перша кромочна петля. Тепер далі, от в такому положенні в нас знаходяться нитки. Коротша до себе сторона, довша від мотка від себе. Мізинцем я їх притискаю до е, пальчика, до, в кулачок ніби. І в мене оці ниточки йдуть в натяжечку, але також, щоб могли рухатися нитки з пучками. Тепер, для зрозумілості, для новачків нитки я пропоную назвати перша, друга, третя і ззаду четверта. Знову ж таки, в ниток є таке поняття, як передня стінка і задня стінка. Тому я спочатку беру передню, для, перша в нас кромочна, друга петелька, беремо за передню стінку першу, за задню стінку третю і протягуємо між першою і другою. Це звичайна наша петля набору, коли в нас пальчики от в такому положенні. Для чергової петлі, які будуть між собою вони чергуватися, наші друга, третя. І так вони будуть між собою четверта, п'ята і так далі чергуватися. Про першу забуваємо. Значить, у нас пальчики знаходяться в такому положенні. Ми великий пальчик перекидаємо, він був зверху, над ниткою заходив, тепер він у нас піде знизу. Ми беремо за передню стінку другу ниточку, за задню третю і протягуємо між першою і другою. У нас пальчик падає вниз в положення таке, яке ми набирали першу петельку. А на наборі в нас вже е, е, вийшов така дужечка, така вийшла, дві петельки, які між собою об'єднані дужечкою. Третя петелька знову ж таки, перша ниточка за передню стінку, третя ниточка за задню стінку, і між першою і другою в петельку ми її проводимо. Легенько затягуємо. Не потрібно занадто сильно, але і не потрібно, щоб провисала слабенько отут петелька. У нас пальчик знову ж таки впав вниз. Ми його міняємо, нитку обводимо пальчиком з другої сторони. І тепер беремо за передню стінку другу нитку, за задню стінку третю і проводимо між під першою і другою в петельку. У нас є друга така внизу арочка, яка об'єднує чергових дві петельки. З виворотної сторони все як в звичайному наборі.
В лицевій стороні, тому цей ряд я завжди беру за лицьовий, коли далі починаю виріб в'язати, у нас є от такі дуги. І по цьому принципу продовжуємо набирати. Передня першої, задня третьої, між першою і другою. Пальчик поміняли. Передня другої, задня третьої і між першою і другою. Пальчик впав так, як він і був на початку. Перша за передню стінку, третя за задню стінку і між першою і другою. Перекидаємо пальчик. Друга за передню, третя за задню і між першою і другою. Якщо ви відклали цю роботу і збилися, вам видно, що ви закінчили дужечку чи не закінчили. Якщо дужечка закінчена, у нас іде звичайне положення. Якщо ви зупинилися на положенні отакому, що дужечки є, є, і далі йде одна петелючка, вона в будь-якому випадку буде в'язати, набиратися не от в такому положенні, а з пальчика знизу. Тобто передня другої, задня третьої, між першим і другим. От таким чином я набираю петельки для того, щоб ряд нижній був акуратно, рівненько в роботі. В лицьовому зразочок, де я в'язала просто лицевими петельками, виглядає цей початковий ряд, ряд отаким чином, тобто він достатньо, достатньо піддатливий для розтягування і потім нормально повертається в своє початкове положення. І отак виглядають оці дужечки, які об'єднують по дві петельки. У в'язці резинкою один на один цей передній перший ряд набору виглядає отак. Знову ж таки, задня звичайно виглядає, передня його частина виглядає отакими дужечками, які в резиночці також достатньо добре тягнуться і повертаються назад. Всім вам дякую за перегляди і па-па!